Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимося на дуже шикарний, дуже чудовий бій, одним словом, на танчику КПЗ. Це акціонний танк, якщо я не помиляюся, за конструкторське бюро. Якщо що, поправте мене обов'язково в коментарях, бо тому що цього танка в мене в ангарі немає. І дивимося, у нас сьогодні грає статист з ніком Сплаті з клану Fame, це топовий європейський клан, який грає на карті Redship. І дивіться, до речі, перезавантажуємо на фугасний снаряд і намагаємося дати цей снаряд в бабаху. Ну що ж, дивимося по бою. У нас тут взагалі, як ви бачите, взагалі ні одної арти немає, тому що не буде нас кошмарити своїми станами взагалі нічим. Ну, взагалі, я замітив, такі топові бої бувають тільки без арти. Звичайно, є і з артою, але тільки якщо головний герой, оце автореплею, ховається від арти, бо тому що арта взагалі не дає виживати. І дивимося у нас на гармату. Трішечки про гармату поговоримо. У нас 120-мм гармата стоїть, осколочно-фугасні снаряди у нас забирають 525 одиниць. Шкоди 110 мм бронепробиття. Це досить непогано. І у нас тут кумулятивний голдовий снаряд 410 одиниць середньої шкоди забирає, 320 мм бронепробиття. І, як на мене, саме-саме жирніше це стандартний підкаліберний снаряд, який пробиває 270 мм броні. Тож, повертаємося до бою. Ми приїжджаємо на стандартну позицію, куди їздять важкі танки. Сюди і середні танки їздять, і броньовані ПТСАУ. І подивіться, і сьомий тут стоїть. Не знаю взагалі, можливо його тут пробити, тільки сказав, що можливо його тут пробити, як його починають шити. Не знаю, хто це його шиє взагалі. І подивіться, ми від Т-110Е3 получаємо на 700 з копійками, боже. Ще й об'єкт 277 нас пробиває, СТРВшка, рахунок 1-3. І так, треба тікати назад. Подивіться, на чолі з Т-110Е3 ворожа команда їде в атаку. Рахунок 1-4, починаємо зливатися, у нас тільки 1200 завданої шкоди. Так, що придумає наш статист? Так, він подивився тільки що у нас тут на прикритті Фо 155. Подивіться, Т-110Е3 виїжджає, дуже, дуже добре, що він нас не влучає. Кидає піввертушечку, вже проїжджає по нашу душу 60 ТП.
Боже, як тут все накалено. Це бій повністю буде накалений. До речі, попереджаю, одразу затяжний бій. Буде дуже розвиватися тактично. Наш автореплей, як я вже сказав, він статист, буде дивитися обов'язково на міні-карту, все буде контролювати, все буде дивитися всюди, по всіх сторонах, дивитися, і що, куди, де і як. Тож, дивимося чудовий бій разом, обов'язково прожимати жирну вподобайку для мене. Так, і що ж нам робити далі? Чекаємо своєї перезарядочки, стріляємо кумулятивними голдовими снарядами. 372 ми забираємо 60 ТП. І дивлячись на міні-карту, другу половину карти, подивіться, майже всю частину карти, взагалі повністю всю контролюють противники. Взагалі вони починають нас зажимати в кліщі, рахунок 3-4, і ми програємо на 5000 по хітпойнтам на команду. Подивіться, СТРВшка просто проїжджає в наглу, ну, взагалі нічого не боїться, втратила страх, за нами стоїть ПТшка, нас прикриває, подивіться, вже починає втікати, ми ставимо її на гусеницю, дуже шкода, що ми її не пробиваємо зі шкодою, тільки збиваємо її гусеницю, але нічого, починаємо розминатися по 60 ТП. Уже 4000 хітпойнтів майже завдано, так, і можливо вдасться ще завдати шкоди, якої ми не завдаємо, не залітає нам в лючок. Взагалі тут дуже добре було б, якщо б зайшло. І подивіться, так, я щось не зрозумів, де це вона стоїть, чи це вона за горкою стоїть? Так, за горкою стоїть. Не зрозуміло тепер було, де він був, чи він був за танком, чи за горкою. Рахунок 3-5. Подивіться, відразу наш автореплей переключається на бабаху, тільки засвітилися там противники, проїжджає наш ЄБР 105, тільки підсвічує там у тому ліску противники, як ми вже зводимося, так, як панзер шотний і не залітає. Кумулятивним снарядом могло б і зайти, і наш Леопард перший забирає як панзера, це дуже опасна ціль, на 1150 ніхто не хоче отримати, взагалі ми для нього шотні були. Рахунок уже 5-7. Треба щось робити. Подивіться, яка СТРВшка коварна взагалі. Тільки постріл дає, відразу ховається. Так, і дивимося на карту. Дивлячись на карту, дуже неприємна ситуація для нас, тому що ми залишаємося отут шотні, взагалі, у нас тільки на прикритті два танка. А взагалі, якщо б хотіли зарашити противників, їм взагалі нічого б не помішало, просто танками б задавили нашого автора реплею. Нам поки що дуже везе, що ніхто не об'їжджає нас зі спини і не давлять в лоб, бо тому що взагалі Леопард 1 і наша ПТшка Навряд вони взагалі щось би зробили. Танками б нас задавили відразу. Два шотика, а 60 тепер взагалі нам дає один шот, і ми відправляємося у наступний бій. Ну, дуже добре, що цього вони не роблять. Взагалі кожен хоче настріляти і боїться відправитися в ангар. Так, Фо 155 нам пише: від'їдь назад. Я теж хочу трошки постріляти, я там заховався в кущах, ще трішки постою, і рахунок 7-7 уже, скажу я вам, вже майже зрівнявся. По хітпойнтах ми вже навіть ведемо. Взагалі подивіться, які хітпойнти нашої команди. 5 одиничок, 11 111 хітпойнтів у нас на команду. Так, всі зірки зійшлися, номери у нас всі одинички, нічого нам не мішає. Так, дивіться наш автореплей, щось притихлий, подивіться. Просто має якесь перечуття, не знаю яке взагалі. Просто <laughs> взагалі вгадує, що тут хтось може приїхати. І ми тут знаходимо 60 ТП, який крадеться тут по нашому струмку. Тут уже є М48, вже підсвічуємо Паттона. Теж взагалі дуже всі бояться лізти, бо тому що, наприклад, зараз Леопард 1, ми і Фо 155 мінусуємо повністю одного танка, ніхто не хоче відправлятися, як я вже сказав, в наступний бій. Кожний хоче понастрілювати, хоче стріляти, хоче завдавати багато, дуже великі показники по шкоді, але дуже мало кому це виходить. Тож, дивимося отакий топовий бій. Зараз подивимося, що придумає наш автореплей. Скажу я вам, він взагалі його взяли в цей клан не просто так, він взагалі-то вміє дуже гарно грати. І поговоримо трішки про цей клан. Хто раніше слідкував за Корм 2, оце оці білоруси і москалі там грали в цьому клані проти цього клана Фейм, це європейський клан топовий, який переміг у клановій битві європейській, грав з переможцем кланової битви СНГ, оце був Корм 2, і вони грали з цим Феймом. Звичайно, Корм 2 виграв від Фейма, але тут сидять у цьому Корм 2 європейські статисти, які вміють нагинати, які вміють витягувати бої, як у цьому нашому бою покаже наш автор реплею, взагалі, як грати на цьому танку, і взагалі, як грати, як дивитися. Ну, взагалі, вміє він грати дуже. Мені дуже сподобався цей бій. Тактично і взагалі, як буде дивитися. Подивіться, Леопард 1 просто проїжджає вже в центр, взагалі нічого не боїться, там Фо 155, у нього, напевно, вже чешуться ладоні, потирає, і не знаю взагалі, чому Фо 155 наш взагалі не вистрілив.
Тікає вже Леопард 1, вже зрозумів, що пахне жареним. М48 Паттон вирішив об'їхати теж нас. Взагалі зрозумів. І подивіться, ігри 15 вже всі пооб'їжджали, всі зрозуміли, що немає жодного сенсу взагалі давити в лоб. І ми вже більше як на 1000 хітпойнтів взагалі ведемо по хітпойнтах на команду, але по гарматах ми ще все і програємо. Ну, тільки хотів сказати, програємо, бо на один танк більше в команді противника, як вже зрівнюється 9-9, бачимо, у нас така взагалі незрозуміла ситуація. Ми то виграємо, то програємо, то взагалі посередині, то ні ми, ні вони. Тільки ми намагаємося кудись виїхати, як тільки попадаємо в засвіт. Цікаво, хто нас міг засвітити. Бачимо, у нас взагалі, ну не в нашій команді, а в команді противника, там, скоріш за все, теж непоганий взвод грає. Це Т-110Е5 і Т-57 Heavy. Вони, скоріш за все, знають толк, раз вони ще дожили до цього етапу бою. Бачимо, залишається менше 5 хвилин до кінця бою. І вони доживають, але не знаю, взагалі не зрозуміло, чому вони не поїхали на цей напрямок. Сюди переважно всі їздять важкі танки. Чому вони сюди не приїхали, не знаю. Але для нашого автора реплею це було дуже добре, тому що вони як сюди приїхали, скоріш за все, вони просто всі масою оце б задавили і нас, і всіх, і, скоріш за все, що був би вже злив. І подивіться, який топовий вистріл по Центуріону Action X. Взагалі, як я вже говорив, він якесь має перечуття, взагалі зрозумів, що там хтось може подивитися, і шотного Центуріона Action X забираємо. Дуже важливий мінус. Він нам міг у жопу настрілювати. У нас взагалі тут так і не багато вже так і хітпонтів. Тож нам треба економити. І подивіться, як тут в чаті переписуються активно по-англійськи. До речі, ми на європейському сервері і всі переписуються на англійській мові. Так, світиться Т-110Е5, і подивіться кумулятивом. В нижній бронелист якось, якимось, взагалі якимось чудом ми посилаємо снаряд. Не знаю взагалі, як туди залітає. Ну, без везіння немає топових боїв. Всі ми прекрасно це розуміємо. Так, бачимо, уже на другій частині карти наші союзники вже починають прорив, починають проривати оборону противника. Бачимо, Т-110Е3 наш забирає шотного Т-110Е5 противника, по якому ми дали постріл. Вже починають проривати, там Т-57 Heavy ще є. Оцей сводний Т-110Е5, за якого я говорив. Так, ми взагалі не маємо куди рипатися. У нас 500 з копійками хітпонтів, це взагалі небагато.
Невідомо взагалі, хто де може стояти. Тільки бачимо на міні-карті, хто де освітився недавно, але кожний міг вже попереїжджати. Дивіться, наш автореплею хоче настріляти, у нас вже 8,5 тисяч настріляного. Так, Леопард 1 просить прикриття, і ми посилаємо снарядик на прикриття нашого Леопарда 1. Даємо на 477. Вилітає вище середнього, і подивіться, у нас вже дев'яточка показує. До речі, у нас буде більше, ніж дев'яточка, бо тому що рахуйте, що у нас були блайнди. Пам'ятаєте, на початку бою перезавантажив на фугасний снаряд наш автореплею, послав точно в ціль. Так, відразу вам скажу, було пробиття. Не знаю наскільки, я не підраховував, але подивимося обов'язково після бойовій статистиці. І подивіться, ми попадаємо в засвіт, невідомо звідки, і подивіться, в нашому напрямку, от ми якби поїхали на прорив, нас уже б забрали, там СТРВшка і М48 Паттон закопалися взагалі. М48 Паттон світить, СТРВшка настрілює в неї просто дикий ДПМ. Так, чуть-чуть його видно, можливо, вдасться його забрати. І, боже, як шкода, що в нього ми не влучаємо. У нас такий топовий шикарний бій, який ми тягнули, просто витягували всю команду взагалі на цьому напрямку. Рахуйте, якщо б ми злилися, не завдали більше дев'ятки, 9 тисяч, повністю наша команда була б розгромлена, це 100%, це навіть до бабки не ходи. І подивіться, вже менше хвилини залишається до кінця бою. Мчить наш Леопард 1, наш автореплей надіється, що зараз він когось підсвітить. Так, тикає наш автореплею, там стоїть СТРВшка, Леопард 1 їде. Так, під'їжджає ближче, його СТРВшка просто пересвічує і забирає. Взагалі, подивіться, скільки там метрів було. Не знаю, там навіть 50 метрів не було, як СТРВшка не підсвітилася взагалі. Це взагалі законно чи ні? Обов'язково напиши в коментарях. Це взагалі, як на мене, це незаконно, це не може такого бути в грі. Подивіться, куди Леопард 1 доїхав. Я навіть не знаю, там може метрів 48 було до СТРВшки. Подивіться, яка відстань була. Це взагалі нереально. І наша союзна бабаха забирає СТРВшку. Ось такий у нас чудовий топовий бій на КПЗшці нашій. Усім, кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, підтримай мій канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.